Добрий день, любі малята! Сьогодні ми наше заняття почнемо з загадки. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче – правди навчає, часом регоче, всіх звеселяє. Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Так, дітки, це книга. Книга – це велике диво, створене людиною. Ви ще не вмієте читати, але ми можемо розглядати малюнки до казок, слухати цікаві історії, які читають нам мама, бабуся, тато. Щодня ми маємо справу з книгою. А чи думали ви над тим, якою ж була найперша книга? Кажуть, що був такий дивак, який розшукував першу книгу по всіх бібліотеках світу. Цілі дні він просиджував серед куп пожовклих старих книг. Книжковий пил густим шаром покривав його одяг і взуття. Але він так і не зміг встановити, яка ж книга була найперша. Ось сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Книга в такому вигляді, як зараз, до нас прийшла не відразу. У минулому у неї багато прообразів. Найперша з них – це людина-книга. В ті далекі часи, коли люди не вміли ні писати, ні читати, вона все залишала в своїй пам'яті. Але покоління за поколінням ішли із життя, а перекази залишалися. Вони передавалися від однієї людини до іншої. Тих, хто розказував перекази, називали сказателями.
Інший спосіб передачі інформації було вузликове письмо. Ним володіли древні китайці та мексиканці. Навіть в наші дні серед жителів країн Південної Америки та Перу зустрічаються люди, які знають мову вузликів. Для вузликового письма потрібна була товста мотузка і тоненькі різнокольорові шнурки різної довжини. Шнурки прив'язувались до товстої мотузки особливим способом. Вузлики окремих кольорів мали особливе значення. Білий означав срібло чи мир, жовтий – золото, зелений – хліб. А якщо вузлики були не пофарбовані, вони означали числа. На зміну вузликовому письму прийшло письмо в малюнках. Малюнки виконувались на каменях, в печерах, на кістках тварин і навіть на тілі людини. Подорожуючи по країнах і народах, букви з каміння переходили на папірус. З папірусу вони переходили на воскову дощечку, а з дощечки на пергамент, а з пергаменту вже на папір. Але вам знайоме лише слово папір. А що ж таке решта слів? Папірус, діти, це така рослина. Вона надзвичайної висоти, з товстим стовбуром та довгим вузьким листячком. Серцевину цього очерету розрі... папірусу розрізали на смужки, які потім сушили під вагою. І в результаті отримували ось такі аркуші, на яких і можна було писати. Воскова книга являла собою дощечку, залиту воском. Писали на такій дощечці сталевою паличкою.
Пергамент, дітки, це звичайна оброблена шкіра тварин, на якій теж писали. А також цю книгу можна було зшити, згорнути. Називається цей матеріал так, бо його вперше почали виготовляти та застосовувати в стародавньому місті Пергамі. Книга на той час вважалася найдорожчим подарунком. Минуло багато часу, доки виник папір та спеціальний станок, на якому книгу вже не писали, а друкували. На Україні основоположником книгодрукування є Іван Федоров, який у місті Львів випустив першу українську друковану книгу. Шанують і люблять цю людину ще тому, що він надрукував також і перший посібник для навчання грамоти – буквар. Є книг багато – радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна книжкам усім начальник, і звуть її по-простому буквар. Із нього слів не вируба сокира. Це маленятам кращий в світі дар. І мова в нім легка, співуча, щира. Дитячі душі гріє він буквар. Він нас повів по буквах, як по східцях, як по життю, по сторінках своїх. І от привів нарешті, подивіться, у мудрий світ чудесних скарбів книг. І певно так, коли б не він на світі, то ми були б неначе у пітьмі. І всі томи, яскраві й ваговиті, мовчали б глухо, наче ті німі. Все починається з життя з малого, з зернини хліб, з промінчика зоря. Дітки, ви бачите, який складний шлях долала книга, поки потрапила в такому ось вигляді до нас. Привіт, малята! Я книжка, я товариш твій, й малювать в мене не смій. Мій гарний вид приємний вам, тож бережіть мене від плям. Не загортай мої листи, закладинку чи маєш ти? Не забувай мене в саду, аж дощ зірветься на біду. Мене в папір ти загорни, де взяв, туди і поверни.
Шановна наша люба книжечко, я думаю, що серед наших діток немає тих, які себе так нечемно поводять з тобою. Бо всі дітки знають правила поведінки з книгою. І зараз ми їх тобі розкажемо. Книжку потрібно розглядати за столом. Брати книгу слід чистими руками. Перегортувати сторінки за верхній угол сторінки. Не можна класти в книгу олівці, ручки та інші речі, які можуть зіпсувати книгу. Для того, щоб швидко знайти потрібну сторінку, користуйся закладинкою. Не розглядай книжку, коли їси. Не роби в кінці записів, не підкреслюй слова, не малюй на сторінках. Не перегинай книгу під час розглядання малюнків. Від цього випадають сторінки. Дійсно, дітки, ви молодці, що знаєте і дотримуєтесь правил поведінки зі мною. Бо поважати мене слід хоча б перш за все тому, що я вас навчаю, даю багато цікавого про те, чого ви не бачили. А ще берегти мене треба, бо я плід праці багатьох невтомних рук, які дбають, щоб я вчасно і в достатній кількості потрапила до вас. Дякую вам! До побачення, дітки!